Це правда, що жіночий алкоголізм невиліковний, такий самий, як і чоловічий, абсолютно. Також невиліковний. Всі залежності являються хронічними, невиліковними. Якщо людина вже втрапила в залежність, то період, коли вона не вживає, вона чиста твереза, так, рахуємо, це період ремісії. Але ми все одно розуміємо, що рано чи пізно зрив може статися. Я зустрічав людей, які тверезі були протягом багатьох років, навіть 30-35. Шлях до лікаря залежної людини, він дуже тернистий буде. Зазвичай до мене попадають на консультацію після того, як людина, ну, десь має очевидні проблеми через вживання алкоголю, прямо щось таке натворив, що вже треба йти до лікаря. Тільки тоді до мене потрапляють. Алкоголь – це не про слабкість, залежність – це не про слабкість. Залежність – це про потребу. Про потребу щось замістити. Щоб віднайти, в чому корінь самої цієї потреби, тут обов'язково потрібно працювати психотерапевтично з людиною.